Та глядачі, ви на каналі Цікава історія, і ми починаємо. Тема сьогоднішнього відео – Друга світова війна. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Адольф Гітлер, це німецький диктатор, хотів дійти до місця народження, де газу було багато, пшениці там. І <clears throat> він відправ-, відправив свою армію в Польщу. Німецькі війська вступили на територію Польщі першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Далі вони проривалися через Польщу і дійшли до Радянського Союзу. Стався договор про ненападіння, але Німеччина його тисяча дев'ятсот сорок першого року порушила і зайшла на територію Радянського Союзу. Далі з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки йшла окупація Києва. Радянський Союз зробив свої правительства на території Балтійських країн. Гітлер далі проходив. А Радянський Союз взяв територію Руму-, Румунії. Румунія входила в Радянський Союз, він трохи території забрав і зробив державу Молдову. Не знаю для чого. Ну, може, щоб бу-, щоб вважали його більшим. Був <laughs> ще одна країна. Добре, все. Все. Далі. І, е, Німеччина заходила далі в Радянський Союз. Німеччина була тридцять кілометрів від Москви, але щоб, е, зайти хотіла, щоб Радянський Союз не мав де керувати. І були тридцять кілометрів від того місця, де була Москва. Вони не дійшли. Радянський Союз дав відпір, пішов собі на них, спокійненько пішов. Дійшов до Берліна, там капітуляція. Гітлер застрелився. Закінчилась так Друга світова війна.